Всім привіт! Мене звати Олександра і я вітаю вас на моєму каналі The First of November. Цей канал про свідомість у житті, духовний розвиток і також різноманітні практики. Але не тільки, тут є багато і про моє особисте життя, мій спосіб життя, мої погляди. І я впевнена, що кожен знайде для себе тут цікаву тему, тому не забувайте підписуватись. А сьогодні я хочу поговорити з вами на тему тотального прийняття. І чому так важливо приймати все, що відбувається з нами у житті, тотально, і чому це тотальне прийняття полегшить нам життя і мінімізує у ньому стрес. Зайвий стрес в нашому житті утворюється від того, що ми постійно чогось очікуємо від себе, від інших людей, від світу. І коли ми стикаємось з тим, що наші очікування не співпадають з тим, як все відбувається у реальності, ми розчаровуємось, сумуємо, інколи навіть депресуємо. Коротше, це викликає в нас найнегативніші емоції. Тому що будь-яке розчарування завжди присутнє там, де було якесь завищене очікування або взагалі очікування. Наприклад, ви прийшли на роботу і ви мріяли і очікували, що буде такий крутий колектив, ви будете разом тусити, влаштовувати вечірки, класно проводити час. А там виявилися люди, з якими у вас зовсім немає спільних інтересів, вам з ними не цікаво і навіть якось неприємно. І ви відчуваєте, звісно ж, розчарування, і вам не так вже й хочеться знаходитися далі на тій роботі. І ви думаєте, як би іде знайти собі нову. Прийняття можна розділити на три такі основні життєві категорії. Це прийняття себе в першу чергу, потім прийняття інших людей такими, які вони є, і також прийняття світу таким, який він є. Спершу розберемо прийняття себе, тому що з цього все і починається. І допоки ми не приймаємо себе такими, які ми є, нам буде складно приймати інших такими, які вони є. Ми весь час будемо очікувати щось від себе і, звісно ж, будемо весь час очікувати щось від інших. Погодьтеся, що ми дуже часто ставимо собі якісь завищені очікування щодо себе. Якою я маю бути хазяйкою, якою я маю бути в самореалізації, якою я маю бути в кар'єрі, якою я маю бути мамою, як я маю одягатися і так далі, і так далі. І коли в нас це не виходить з будь-яких причин, ми в собі розчаровуємось. Я пам'ятаю, що в мене був такий період, коли мені виповнювалось 25 років. І незадовго до свого дня народження я згадувала, як колись я думала, що в 25 років я буду певною. Тобто в мене вже буде певний статус у суспільстві, я буду заміжньою, я буду мати дітей, в мене буде свій успішний проект, ще щось, ще щось, ще щось. І від усвідомлення, що багато чого з цього в мене досі немає, на той момент не було, я відчувала себе просто розбитою. Я відчувала, що ніби я зрадила саму себе, що я недостатньо постаралася і так далі. Напишіть, будь ласка, якщо ви розумієте, про що я, і ви також переживали подібний період, коли ви злилися на самих себе через те, що ви не виправдали свої ж очікування від себе. І часто також ці очікування, вони насправді нам в якийсь момент були кимось нав'язаними. Або нашими батьками, або десь якимось фільмом, рекламою. Нам весь час зовні нав'язуються якісь образи, і ми хочемо їм відповідати, щоб бути ніби прийнятими суспільством. Але нам важливо завжди пам'ятати і тримати фокус на тому, що ми маємо право бути будь-якими. І якщо ми зараз не маємо роботи, ми не погані і ми не гірші за когось. Якщо в нас зараз немає коханої людини, це не значить, що з нами щось не так. Просто зараз у нас такий період. Якщо ми зараз чогось не вміємо, це нормально. Ніхто не народився, вміючи все. Якщо у нас є бажання, ми можемо навчитися будь-чому. І так далі, і так далі. І важливо для себе самих знайти всі ці моменти, по яких ми себе не приймаємо. І для початку усвідомити це. І просто дозволити собі бути будь-якими, переживати будь-які емоції, не тільки позитивні. Ми маємо право на те, щоб бути інколи в якомусь негативі, в депресії. Так буває. І є така класна практика, я чула про неї вже давно і періодично її практикую. Можна підійти до дзеркала, можна просто подумки собі це сказати в якійсь ситуації, де ви відчуваєте, що ви починаєте себе гризти. Скажіть собі: я люблю і приймаю себе такою, яка я є. Як тільки ви промовляєте вголос або просто подумки прокручуєте цю фразу, бажано декілька разів, ви одразу починаєте таке полегшення відчувати і думаєте, чому я взагалі до цього так себе... Якщо ви пробували так робити, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви також відчували такий сильний ефект просто від того, що ви це подумали або там проговорили вголос. Друга сфера – це прийняття інших людей такими, які вони є. Якщо ми вже починаємо приймати себе такими, які ми є, то нам буде вже легше робити це і з іншими. І тут знов-таки ми стикаємося з тим, що ми постійно від когось очікуємо, що вони будуть себе поводити тим чи іншим способом, яким би нам хотілося. Але ми в цей час забуваємо, що це окремі люди, в них є свої почуття, свої думки, і вони не завжди можуть співпадати з нашими. Давайте також приведу приклад зі свого життя. Багато років назад я була дуже закохана в одного хлопця, ми якийсь час взаємодіяли і потім розійшлися з його ініціативи. І мені було надзвичайно боляче і складно змиритися з тим, що відбулося, прийняти цю ситуацію, відпустити її. Тому що я дуже багато злилася на людину, навіть ненавиділа її в якийсь момент, ображалася. Зараз я розумію, що все це через те, що я не могла просто Прийняти його таким, який він є, прийняти його вибір, прийняти його бажання, прийняти, що він не хоче бути зі мною, і це нормально, навіть не дивлячись на те, що мені це неприємно. Тут важливо також розуміти, що те, що ви приймаєте людей такими, які вони є, це не означає, що вам ніколи не буде боляче, вам ніколи не буде сумно, але вам буде легше це відпустити і навіть в якийсь момент пробачити. А якщо ви, наприклад, вступаєте в якісь нові стосунки без очікувань до людини, то вам набагато простіше в них живеться, тому що якщо вам зроблять щось приємне, вам буде в декілька разів приємніше, бо ви цього не очікували, ви на це не розраховували, а вам просто це зробили. І так само, якщо хтось зробить вам боляче, ви будете простіше до цього ставитися, тому що ви не очікували ні хорошої, ні поганої поведінки від людини. Ви просто приймали її такою, яка вона є, з її думками і її рішеннями. І тут також можна примінити цю практику, про яку я говорила. Ви можете або вголос людині казати періодично, або про себе подумки, особливо в якійсь такій ситуації, де вам не подобається те, що робить людина. Подивіться на неї і подумайте, або скажіть вголос: я люблю і приймаю тебе таким або такою, яка ти є. Можете також повторити це декілька разів і побачити, як швидко вас відпустить. І є ще одна практика, яка мені сподобалась, мені її підказала одна людина нещодавно. Ви йдете по вулиці, бачите перехожих, ви їх не знаєте особисто, але пробуйте про кожного подумати щось хороше. Наприклад, яка мила бабуся, яка одягнула червоний берет. Вона так сьогодні постаралася, щоб якось приємно виглядати. Або ви бачите чоловіка, який гуляє з собакою, подумайте про нього, який прекрасний чоловік, він любить тварин, він про них турбується. І так далі. По-перше, це вам допоможе частіше бачити хороше в людях. І, по-друге, також їх приймати такими, які вони є. Приймати їх дії, вчинки, зовнішній вигляд і так далі. І третя сфера – це прийняття світу таким, який він є. І це, мабуть, найважчий момент на даний момент, тому що всі ми розуміємо, що зараз відбувається у світі, і прийняти це доволі таки складно, тому що всі ми хочемо, щоб світ був кращий, всі ми хочемо, щоб люди були кращими, щоб всі любили один одного і жили в мирі та злагоді. Але, на жаль, ми бачимо, що так не відбувається. І це нас пригнічує, розбиває, злить, викликає в нас ненависть, депресію. Ну, ви самі знаєте. Але якщо ми просто приймемо той факт, що світ не ідеальний, ми не живемо в утопії, так, нам може бути сумно від того, як воно є. Але якщо ми це приймаємо, нам просто легше внутрішньо, морально до цього ставитися. Це не значить, що треба плюнути на все і нехай собі цей світ буде таким жахливим, <laughs> який він є. Ні, кожен з нас може робити щось для того, щоб зробити його кращим. Проявляти більше любові, ніжності, турботи про ближніх, прибирати за собою, якщо ви десь були в парку, на пікніку, наприклад, турбуватися про екологію, сортувати сміття. Є дуже багато способів, якими особисто ви можете зробити світ кращим, і зосереджитись на цьому. Чим більше кожен буде намагатися робити щось зі своєї сторони, тим кращою буде ставати загальна картинка. Сьогодні я вам розказала про цю тему в загальному, але вона досить цікава і досить широка. Тому, якщо вам було би ще щось цікаво про це дізнатися, будь ласка, напишіть в коментарях мені про це, і я обов'язково зніму ще додаткові відео. Можливо, у вас якісь виникли питання, також їх сміливо задавайте. Я з радістю відповідаю на усі коментарі, принаймні стараюсь це робити. І якщо вам сподобалось, було цікаво, і ви погоджуєтесь з тим, що я сказала сьогодні, то обов'язково ставте лайк цьому відео. І також підписуйтесь на мій канал, буду рада вашій підтримці. Дякую за перегляд, побачимось скоро у нових відео. Всім па-па!
I want you to dream. Hey, I want you to dream.